Чого ти тоді з мамою складав високу вежу? Є. Щось більше.
Угу.
Червоне. Є. Блакитне. Ай, полетіло. Може, стань на ножки.
А я.
Та й буде тобі краще. М. Так. Є. І це черв...
Другою стороною це не буде триматися.
червоне. А що воно завершуєш?
Одне плюс-мінус, не, знаєш, плюс до плюсу треба повернути, то воно буде.
А, так. А, така може що?
Угу.
Червоне. І знову червоне. Є, є вже таке високе. Це який колір? Ой, який колір гарний. Давай зелений. Є, зелений. Розумний хлопчик. Зелений. Ай, є, десь вже вище за тебе. Ще яке поставиш? Блакитне. Ай. Щось мама ще принесла.
Я вам говорю, що одне, ви, ви все одно е, е, робите ще по-своєму.
Що таке?
Я кажу, що я не хочу, що, щоб ви його що, що постійно його е, знімали.
То взагалі теж не приходите, чи що?
Я кажу, е, е, не знімати.
То взагалі не приходите, так?
Причому приходити і не, і не знімати. Понімаєш, що дві е, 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 ще- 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 ще різні речі, що постійно маєте прийти, постійно маєте знімати.
А що тобі мішає, що ми тебе знімаємо?
Мені мене, мене це, це, що це нервує, мене лічно що це, що це нервує.
То ми не будемо приходити, та й все.
Я кажу, що знімати і приходити дві речі різні, ти розумієш мене?
Це то саме.
Ні, бузі мій. Сашко!